Усім привіт! З вами Олена, а ви на каналі Мій Рай на Землі. Сьогодні 15 квітня, середина весни, нарешті потеплішало, і я хочу вам подарувати сьогодні таку вечірню весняну прогулянку, показати, які нарциси, які тюльпани у мене зараз квітнуть. Отже, давайте почнемо ось з цієї галявинки. Я покажу вам ось такий прекрасний тюльпан. Називається він Світ Веллі. Замовляла цибулинки цього тюльпану я минулої осені в магазині Флоріум. І ось подивіться, яку красу нині маю навесні. Такі в нього цікаві прицвітники, бачите, якісь кольорові такі, з жовтою такою смужечкою. Та й сама квітка теж досить цікава. Ось така махрова, такий гарний великий келих цього тюльпана і дуже красивий такий колір. Зараз вже вечір і тюльпанчик трохи складає свої пелюсточки, але на сонечкові він відкривається і дуже-дуже гарно виглядає. Ось в одному наборі було три цибулинки, і ось ці три цибулинки вони зацвіли. Трохи у нас було сніжно у минулу п'ятницю, все це було завалено снігом, але тюльпанчики все це мужньо витримали. Поруч із ними квітують ось такі гіацинти, дуже ароматні, приємно тут знаходитися і вдихати аромат цих квітів. А ось тут у мене розквітли Істермун. Дуже така теж незвичайна квітка тюльпана. Дивіться, які в неї цікаві теж прицвітники. І сама по собі вона наче така неонова і у вечірній час має таке незвичайне випромінювання світла від самої квітки. Цікаве має листя, ось такий світлий кант по краю листа. І ось такі гарні великі квіти на високих стеблах. Теж у наборі три цибулинки, і теж я замовляла у магазині Флоріум. Добре піднявся після снігу аурум мій італійський. Добре наростає, бачу, вон там нові листочки закладаються, кущик розростається. Така цікава рослинка, а квітує він трохи згодом.
Йдемо далі. Хочу показати ось такий цікавий тюльпан. Називається він Київ, і він із групи тюльпанів Грейга. Бачите, такі характерні смугасті листочки. Восени, вірніше, я показувала, як я садила цей тюльпан, які були величезні цибулини. І ось подивіться, коли гарна цибулина, це потім і гарна ось така величезна квіточка. Листочки були складені, наче такі, як глечики, так було цікаво спостерігати, але трохи ось бачите, що був у нас сніг і трохи поламав листочки тюльпанів, але ось самі квіточки лишилися досить такі цілі, неушкоджені, навіть вже тут якийсь павучок досліджує мій тюльпанчик. Ну і ось такі вони яскраві, наче вогники, красиві тюльпани. А поруч заквітають ще інший різновид, це тюльпани Сірано, назва вони мають таку. І ці тюльпани я теж замовляла на сайті магазину Florium. Ну, взагалі, ось ця вся грядочка, ось цей рядочок, це тюльпанчики, які я замовляла саме там, і це тюльпани групи Грейга. Ось, бачите, вони такі цікавенькі. А з цього боку доріжки і вздовж неї у мене висаджені тюльпани, які я купувала в магазині Руслана Палюги. Це квіти з репутацією, так називається, власне, і сам магазин, та і самі квіти, я думаю, теж мають певну репутацію. В основному обирала пізні сорти, і враховуючи, що це тіньова сторона, то ці тюльпанчики тільки-тільки починають набирати свою силу. Ось подивіться, знову який цікавий тюльпан. Вже коли вони порозцвітають, то буду називати їхні назви. А поки що хочу показати, який цікавий у нього бутончик. Такий, дивіться, класний, цікавий сорт. Також тут ще будуть квітнути у мене гіацинти. Ну, вже якщо тут поруч, то покажу ось ці чудові нарцисики, але вони трошки у мене такі брудненькі після квітневого снігопаду знов-таки, але молодці, незважаючи на такі несприятливі погодні умови, все ж таки вони вистояли і вижили у мене.
Ось тут теж формується щось таке цікаве. Подивіться, який бутончик, такий, наче чимось оторочений, гарненький. Тому дуже-дуже я чекаю, коли розпустяться ці нові тюльпани. Ось теж. Здається, це тюльпан Барбадос. Він такого червоного, красивого кольору, темного. І дуже такий красивий, наче як пупирчатий, та ще й має такі, як бахрому таку, прямо по всьому тюльпану. Ну, ось розквіте, обов'язково вам покажу. Далі дивіться, ще який у мене тут тюльпан цікавий. Я не знаю, я наче сімейні тюльпани, як їх називають, і багатоцвіткові не купувала, бо я чомусь їх не дуже полюбляю. Але ось це такий тюльпан, який має всередині ось такий великий бутон, і навколо нього ще ось три маленькі бутончики. Ну, це такий один, тут один тюльпан і тут один. Це вже щось якась така, <laughs> щось таке незвичайне, або якась хвороба з тюльпана вийшла. Ну, подивимося, що воно буде. Ніжно-ніжно розквітає тут біленький гіацинт, маленька цибулинка, але виявила бажання розцвісти. Ще такі цікаві тюльпанчики, дивіться, які вони всі такі прямо зелененькі, зелененькі, але згодом вони наберуть кольору і будуть всі яскраві. Теж такий цікавий. І ось ще один тюльпан, який має в центрі бутончик і по боках ще два. Але тут всі цибулинки мають такі самі. Ну, дуже цікаво. Потім обов'язково подивлюся, чи я справді замовляла такі сорти багатоквіткові, чи це вже щось якась аномалія відбувається в тюльпанах. Ну і наступні тюльпанчики, теж вони там ще формуються, бутончики ще ростуть. Ось вони ще зовсім зелененькі такі. Так, тут трояндочки у мене. І останній ще ось такі тюльпанчики. Скоро вони набудуть кольору і буде дуже цікаво на них подивитися.
Розквітає ось такий новенький нарцис, теж дуже цікавий такий. Назву сорту я, на жаль, не запам'ятала. Ну, як він повністю розцвіте, то я обов'язково нагадаю назву. Ну, це квітують звичайні такі нарцисики, вже вони відходять, бо зацвіли вони дуже рано-рано і вже вони трошки відходять. Тут у мене вейгели, спіреї. Ну, як тільки відцвітають нарциси, то ось одразу на зміну їм квітуватимуть вейгели та спіреї. Цей тюльпанчик називається White Sea. Він дуже цікавий, коли розкривається на сонці. Квітка повністю розкривається і така, наче як зірочка така з цікавою серединкою жовтою. Ну, дуже цікава і таке прям і колір такий цікавий, наче він не білий, а такий, як кремовий, і ось такою жовтою серединою. Дуже цікавий, красивий тюльпан. Ну, в наборі було лише дві цибулинки. Хто не бачив тюльпан Туркменістан, то я показую. Ось такий він маленький, дрібненький, теж вже відквітається квіточка, буде квітувати ось ця наступна. На одній гілочці, як бачите, зав'язується декілька квіток. Але вони досить-досить такі міленькі, ось бачите, як мій ніготь. Ну, таке цікавинка мініатюрна для клумби теж привертає увагу. Ну і поруч із цією мініатюрною красою одразу покажу ще ось цей мініатюрний нарцисик. Наче нічого такого особливого, але саме ось така його ніжність, така простота і саме і привертає увагу до цієї квітки. Ну, ось тут вже в мене такі яскраві екземпляри нарцисів, крупні квіти. Дивіться, які жовтяки такі красивезні. Ну, красиві, прекрасиві. Прямо такий у мене тут букет їх. Тут ще заквітує жовтий тюльпанчик з бахромою. Там ще якийсь он білий цікавий. Також ось такий нарцисик заквітує. І ось дивіться, такий гарненький трубчастий нарцис. Теж такий цікавий, прицікавий.
Ось. Ну і я перемістилася на іншу діляночку клумби. Тут у мене теж так навколо троянди. Зараз отак от загальним планом покажу. Висаджені тюльпани. Це в основному тюльпани тут ростуть серії Тріумф. Дуже мені сподобалася ця серія. Тюльпани такі височенькі виростають, цікава форма квітки таким бокальчиком. Вона не розкривається повністю, але і в такому вигляді дуже така показна і привертає нас до себе увагу. В основному купувала сюди такі рожеві тюльпани, щоб була якась одна кольорова гамма, але бачу, тут щось якийсь інший колір ще в мене вліз. Ну, побачимо, що воно розцвіте. Ну, а загалом і квітують ці тюльпани дуже довго. Чим вони мені сподобалися, тому я вирішила розширити їхню колекцію. Вже відквітає пушкінія, ось так її положив сніг, вона вже й не піднімається, але все одно добре і гарно виглядає на клумбі. Ось так влізла в неї хіанодокса, квітує. Біленька, розовенька, синенька в мене є. Ось такий цікавий колір тюльпанчиків, це теж група тріумфів. І ось тут ще, ну це якийсь інший буде колір, точно не рожевий. І ось такі ще гарненькі тюльпанчики. Назви трохи я вже не пам'ятаю, ну трошки пізніше, може, покажу ще раз і тоді вже поназиваю назви. І знов таки, дивіться, який <laughs> міленький такий нарцисик у мене тут росте. Такий малесенький-малесенький, але ну такий вже гарненький, славненький. Такі хіанодоксочки порозквітали. І все це дуже-дуже гарно. З цього боку садила лілієцвітні тюльпани, але щось тут трошки переплуталося і порозквітали і звичайні рожеві, червові, із лілієцвітних лише ось ці в мене лишилися. Ось там далі ще будуть. Ось тут якісь такі червоні махрові вилізли. Ще квітують гіацинти, знову хіанодокса. І ось тут ще буде ось один бутон, так точно лілієцвітний. А це вже якісь, не знаю, якісь простяки. Наче старалася, коли цю клумбу закладала, все таке простякове повикопувати, <laughs> щоб залишити місце для більш благородних сортів, але ось так все одно десь лишилася якась маленька цибулинка і заквітував все одно тюльпанчик.
Ось так славно квітує і фіон, є він ще рожевий, білого кольору. Ось така травичка зимує всю зиму. Вона зараз, коли цвіте квітка, то вона поступово всихає. А ось восени знову з'являється. І ось такий виходить цікавий бордюрчик зелені і ось таких квіточок-зірочок. Дуже вони красиві, міленькі, але за рахунок того, що їх багато, вона красиво виглядає на клумбі. Він тільки-тільки починає свій розпуск, і тут ще дуже багато бутонів, ну і в цілому це виглядає дуже добре. Ось тут у мене висаджений іберіс, вже теж починає своє квітування. І отак і фіончик. Ну і не можу оминути увагою ось цю мініатюрну красу. Зацвітають звичайні садові примули. Ось така ніжна-ніжна, така рожева бускова заквітає. Поруч із нею така жовтенька. Тут ще пурпурова квітує і ще ось така теж більш темна, з якимось сплешем. Висадила їх в інше місце восени, перенесла сюди під ялинку. Я думаю, що тут їм буде набагато краще, воно і вже видно, вони так добре розрослися, кущики, бо були на більш сонячній ділянці, ну а сонце вона переносить досить погано. Ну а тут вже їй добре, видно по квіточках, по листячку, що вона почуває себе тут досить добре. Ну, ось така краса зараз квітує. Звісно, це не всі квіточки, ну хоча б таке найбільш яскраве я вам сьогодні показала. Ну, на сьогодні все. Усім приємного вечора і до нових зустрічей!